Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні розкладаємо кошти на тиждень з двадцять третього по тридцяте березня. Тож розпочнемо. Із коштів, які ми рахували, ви можете подивитись в YouTube Shorts. Ми вже витратили шістсот п'ятдесят гривень на оплату телефонного зв'язку. Далі на продукти на тиждень ми запланували півтори тисячі гривень. На госптовари ми відкладаємо тисячу. Грандіозна покупка різних засобів для дому планується. Так, на бензин півтори тисячі гривень. Так, тренування дитини п'ятсот на тиждень. Так, далі пухнастики ми відкладаємо двісті гривень на їхнє харчування. Так, кишенькові витрати <clears throat> плануємо сто п'ятнадцять гривень. Все решта, що залишилось. сто п'ятнадцять. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Всім пока!